Вітаю, друзі! Приїхали ми хлопцям в гострі картузи підрозділ. Ми передаємо зараз Mavic. Дуже швидко ми якби згуртувалися взаємно з волонтерською організацією, дякуючи Артему Єфремову, який відгукнувся, і в нього був в наявності Mavic 3. Ми зараз хлопцям його передаємо, але також ми продовжуємо збір, який розпочинали на третій Mavic, щоб закрити другий підрозділ. Ось, тож прошу долучатися. Велика всім подяка. Ми спеціально, щоб швиденько під Куп'янський район, скажімо так, допомогти хлопцям. Швиденько приїхали, привезли, передаємо. Дякуємо всім, хто долучається до збору. І велика подяка волонтерській організації "Залишайся з Україною".
Залишайся з Україною. І велика дяка ВСУ за нашу свободу.
Так, велика подяка хлопцям. Передаємо.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!